Всім привіт! Сьогодні ми починаємо нашу карпатську пригоду з місця, де вигаданий світ виглядає дуже реальним. Це ГедзьоПарк Легенд. Якщо ви тут вже були, цікаво буде порівняти відчуття. Якщо ні, просто залишайтесь, тут є на що подивитись. Тут у них своє життя, без сценарію. Та лебеді, здається, тут головні. Сьогодні ми у Гедзьо-парку.
Да.
Це теж біля водоспаду Пробій, але з іншої сторони. Дуже чарівна карпатська природа.
Нам рекомендували теж піти подивитися, що там цікавого.
Ну, чорні лебеді.
Да? Йдемте подивимось.
Головний персонаж цього світу – це Ґедзьо Бурбель. За легендою, це хобіт Карпат. Він не воїн і не герой з мечем, він більше як мудрий організатор. Любив чай, жив у нірці, збирав дивні штуки, думав, як зробити світ навколо трохи кращим. І в якийсь момент вирішив, а чого б не збудувати власне поселення? Так і з'явився Обінор, місце, де всі ці легенди живуть разом. А ось і хатинка Фурделя. Це маленький хобіт, який у потрібний момент не злякався. Коли велетенські тролі вирішили забрати врожай Обінору, саме він згадав про чарівне зерно, що давало силу. Щоб його знайти, Фурдель вирушив далеко за межі поселення, на найвищу гору, ризикуючи всім. І саме ця сміливість допомогла врятувати дім. Мінтаври – це казкові істоти з вигаданого світу Гедзьо-парку. За місцевою легендою, вони мешкають у підгірному краї разом із хобітами та іншими дивними створіннями. Кажуть, що за мінтаврами доглядав той самий Фурдель. Вдень вони виглядають звичайно, але варто стемніти, і мінтаври стають зовсім іншими. Дитячий будиночок. Та насправді це будиночок зайців-хрумів. І наші зайці вирішили погратися.
Харамбор – це пастух з вигаданого світу Гедзьопарку. За легендою, вміє слухати зорі і розуміти гори краще за інших.
Чорний.
Трончик. Це вже вікінг. Вікінг?
Я.
Да? Давай знімай. Знімай.
Вікінг. Вікінг.
Ну, прикольно.
А тут живуть крони, що за легендою добували золото в горах і знали всі таємні ходи та багатство Обінору. А також там атмосфера Володаря Кілець та Хобіту. Наступним поінтом у нас є лемонти, чарівні істоти, які навіть узимку приносять барви в Обінор. За легендою, Гедзьо Бурбель колись закрокував літо, і листя смарагдового дерева перетворилися на яскравих папуг – лемонтів, а поруч із ними мешкає файний-файний дикобраз з довгими голками. А далі у нас Хобіт Паб, де наливають дуже смачне крафтове пиво, але не дітям. Невеличкий водоспадик.
Що, знайшли фотозону? Ковбої? Хагіс? Ковбої Хагіс.
Що хочеш? Що?
Пішли далі.
Пішов ти далі.
Передбачення. Вежа Едельрона. Це чарівне місце, де панує сама магія.
Давай тягну передбачення. Що мені? Не здавайся і не програєш.
Ага.
<laughs> Давай, тягни.
Я вже что-то там читала.
Чуть не вбилась.
Я прям самую глубокую. Вот смотрите.
Сяйте врівноваженістю, спокоєм і незабаром отримаєте винагороду.
Вот это. Не здавайся і не програєш.
Врівноваженістю.
Не здавайся і не програєш.
А, взяла моє, моє передбачення. А в тебе що? Давай подивимось.
А, у тебя попалось?
А у Макарчика. Наступний дощ принесе вам не тільки прохолоду, але й приємний сюрприз. Можливо, це буде загублена монетка.
Діліться радістю з оточуючими і самі насолоджуєтесь нею.
А, прочитай.
Ви отримаєте вдвічі більше.
Угу. Так, і у Макусі ще одно. Невдовзі вам подарують щось особливе. Прийміть це з подякою, збережіть у серці. Якраз перед днем народження. <laughs> Щось точно подарують. Обережно спускайся.
А поряд з карамельною є невеличке озеро, куди всі закидують свою монетку, тому і ми вирішили це зробити. Щоб повернутися сюди ще раз, може в інші пори року.
Ні, ні, Макар, нам сюди.
Тунель бажань. Магічний тунель бажань.
Пошлите.
Давай, дай обережно.
І в парку легенд знову легенда.
Не спіши.
Якщо пройти тунелем бажань з нормальними думками в голові, можеш отримати підказку, а не дива.
Тунель бажань?
Ідея тут проста, іноді не магія змінює життя, а рішення, яке ти приймаєш сам.
Да, загадуй бажання. Не чіпай, не чіпай.
Я загадала. И я.
Так, ідемо далі.
Только там. И я потеряла.
А діти вже пішли.
Подождите нас!
А ми йдемо до вас. Ми йдемо до вас.
Да, забирайте. Уходите домой.
Ну, ми глянули водоспад, Макар. Я ж...
А ты где вообще?
Это в домике сидит.
Ага, если не нажим на я бы себя ой.
Хтось вже катався. Тут, мабуть, що
Тормозил. Стер подошву.
тормозили.
Можно скатиться?
Ну, не знаю, скатися. Да.
Ой, я что? Офигеть. <laughs> Прикольно.
Да. Десь які гори. Бач?
Ох. Я пошел.
Ґедзьо Бурбель обрав чудовий плейс для свого обінору. З однієї сторони річка, а з іншого чарівні гори. Давай, злітай. А тут Хазгара, нові землі, де живуть вікінги.
Це будиночок Астрід Місячне Сяйва. Це донька Торвальда Могутнього, головного захисника Обінору. Тихий сад Тінора, за яким знаходиться вежа вікінгів та брама Йотенгейт. Зараз піднімемось та побачимо, який краєвид звідси. Дивись, тут лід. Лід, лід. Спустилися з цієї вежі.
Лови на мальчані. Лови на мальчані.
Саме на цьому кораблі Торвальд Могутній переплив океан та дістався Обінору, щоб врятувати свою сім'ю від вічної мерзлоти та голоду.
Баночку з собою.
Я не пьяная, я просто закохана. На. О, я нашел другой.
Рога не влазять.
Промахнулась.
Ми чудово провели час, гуляючи парком. Ці легенди, ця атмосфера – це просто незабутньо, особливо якщо їхати туди з дітьми, це просто бомба. Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь.